З миром, дорогоцінні, і Бог дав закон і дав благодать. Закон дано для тих, хто порушує заповіді, ті, хто вбивають, це для насильників, катівників, вбивць. І так само, що Бог вибрав таких людей, які чинили цей суд. Мойсей, який був за справедливість, Авраам, Давид, і багато таких є, і Петро, і Павло, і Бог саме обрав таких людей, які чинили справедливий суд. А благодать дана для тих, хто кається, хто визнає свої гріхи. Для тих дана благодать, Ісус Христос. І переходячи у вічність, людина буде покарана або по закону, тому що порушувала, або буде по благодаті, по милості Божій помилована. І так само, що коли на хресті Ісус висів, було два розбійника, один злочинець, а один, який каявся. І Ісус не простив злочинця, який не каявся, а сказав, що той буде в Царстві Божому, той, який покаявся. І тому спасіння в